Доброго ранку, Анечка.
Доброго ранку.
Доброго ранку, доброго дня. Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня. Бажаєте ви, бажаю вам я. Зараз у нас заняття з математики. Анечка, поглянь на картиночку і назви, які циферки ти тут бачиш. На картинці.
Один и два.
Один, два, так. Цифрою 1 ми позначили кількість корабликів, так? Бо скільки корабликів у нас?
Один.
Один, тому позначили циферкою 1. А хто це тут у нас, Анічка?
Котята.
Котеня, кошенятка, скільки їх?
Их два.
Їх два, і ми позначили кількість кошенят циферкою 2. Так. А кого ти зараз бачиш на картиночці?
Лису, зайца и медведя.
Так, а одним словом?
Лиса.
Одним словом, як ми назвемо лисичку, зайчика, ведмедика, як одним словом?
Лисо.
М?
Животные.
Так, звірі, тваринки, молодець. Вони такі гарні, подивись, ніби справжні. А порахуй, скільки їх? Скільки звірів на картинці?
И
Порахуй.
один, два, три.
Молодець, їх троє. Скажи, будь ласка, хто сидить недалечко, близенько коло лисички? Хто знаходиться?
Заяц.
Зайчик, правильно. А хто сидить біля ведмедика недалеко?
Медведь.
Коло ведмедика хто сидить недалечко? Близенько.
Зайчик.
Зайчик, так, правильно. А на чому сидить зайчик?
На пеньке.
На пеньочку сидить. А між ким знаходиться зайчик? Між ким?
Між лисичкою і
Заяц.
ведмедиком. Зайчик знаходиться між лисичкою і ведмедиком. Скажи, будь ласка, Анічка, хто найвищий серед звірят?
Медведь.
Ведмідь. А хто нижчий за ведмедика?
Лисичка.
Лисичка. А хто самий найнижчий?
Медведь.
Самий найнижчий.
Лис. И зайчик.
Зайчик, так, правильно. Отже, давай назвемо з тобою звірів від найвищого до найнижчого. Отже, називай, хто найвищий?
Медведь.
Так, потім хто йде?
Зайчик.
Трошки нижчий від ведмедика хто?
Да, лука, лука.
Лисичка. І самий найменший хто?
Зайчик.
Так, отже, від найвищого до найнижчого ведмідь, лисичка, зайчик. Так, Анічка, а тепер навпаки, назви від найнижчого до найвищого. Хто найнижчий серед звірят?
Зайчик.
Після зайчика хто йде?
Медведик.
Ти впевнена? Ось так, після зайчика йде ведмідь, а після ведмедя буде йти лисичка? Після зайчика йде лисичка, а потім після лисички йде ведмідь.
Да.
Отже, від найнижчого до найвищого зайчик, лисичка, ведмедик. Так, добре. Перед тобою, Анічка, є кошики. Скільки кошиків, порахуй? Один.
Один.
Два,
Два.
три, чотири.
Три.
У нас є аж чотири кошики. На кошиках написано циферки. Бачиш циферки на кошиках?
Угу.
Ану, назви, які циферки написано?
Два. Один. Два. Три. Четыре.
Чому? Два. Ось, а ось один на кошику написано. Так, ми маємо з тобою поставити в кошик стільки яблучок, скільки написано на кошику. Отже, скільки яблучок ми поставимо в ось цей кошик?
На цифру два.
Отже, скільки яблучок?
Два.
Два. Так, добре. А в цей кошик, Анічка, скільки покладемо?
Один.
Одне яблучко, молодець. А в цей кошик?
Четыре.
Ні, Анічка, подивись, яка циферка написана на кошику.
На косику.
Так.
На этом.
Ось я показую курсором на ось цьому кошику, яка циферка написана?
Я думаю.
Не пам'ятаю, забула, що це за циферка? Одиничка. Ти бачиш одиничку?
Одиничка.
Так, одиничка. Я скільки яблучок покладемо в цей кошик?
Да. Единичку.
Яблучок скільки покладемо?
Три.
Чому? Якщо показано одна цифра 1, то скільки яблук маємо покласти? Одне яблучко. І залишився в нас кошик з якою циферкою?
Три.
Що за циферка написана на кошику?
Два.
Два. То скільки ми покладемо яблучок, Анют?
Два.
Два, молодець. Добре, впоралася із завданням, розумничка. Зараз ми з тобою спробуємо визначити частини доби. Скажи, будь ласка, коли ми прокидаємось? Яка це частина доби? Коли ми прокидаємось? Вранці, вдень, ввечері? Коли ми прокидаємось?
Кушаю.
Добре, снідаємо. Коли ми снідаємо?
Сейчас.
Вранці, зараз ранок, так?
И
Вранці, так. А коли ми робимо зарядку? Також вранці, так? А зараз у нас заняття. Коли ми проводимо наші заняття? Теж вранці, так? А коли ми можемо гратись?
Днем.
Вдень, так. Ми можемо гратися вдень, ми можемо ввечері гратись, так, і вранці, так, але загалом це вдень. Добре. А коли ти вечеряєш? Ввечері, так? Ми вечеряємо ввечері, так? А коли ми лягаємо спати? Картинка, підказка є, Анічка. Коли ми лягаємо спатки?
Ночью.
Вночі, так, молодець. Отже, давай ми подивимося на картиночку і назвемо частини доби за порядком. Отже, називаємо ранок, повторюй. Ранок. Повторюй. Ранок, день,
Ранок. Ранок. День.
вечір,
Вечір.
ніч.
Ніч.
Ніч. Отже, коли ми прокидаємось, то це ранок. Що ми робимо вранці, Анічка? Давай згадай, що ти робиш вранці? Назви. Ти прокинулась. Що ти робиш вранці?
Играю.
Граєш, відразу прокинулась і граєшся.
Мгм.
Так, добре. Що ще робиш вранці? А ти йдеш вмивати оченятка? Ідеш? Ми вмиваємось вранці, так? Ми снідаємо вранці. Вранці в нас проходять заняття. Так. А що ми робимо вдень, Анічка?
День.
Да.
Ну, выходим на улицу.
Так, гуляємо, дихаємо свіжим повітрям.
Играем.
Ще що робиш вдень?
Я гуляю.
Так, гуляєш, граєшся іграшками, так. В обід ще вдень ми ще обідаємо. А що роблять вечором? Ввечері що роблять? Робимо?
Спать.
Ну, не відразу спадки. Що, коли вже ти зайшла до хати, вже, чим ти займаєшся? Що робимо ввечері?
Кусают,
Ввечері?
купаются и ложатся спать.
Так, вечеряємо, так, купаєшся і лягаємо спадки. Так, а ще разом можна подивитися телевізор або почитати разом з мамою чи з татком книжечку. Так, правильно. А що ж ми робимо вночі, Анічка?
Ночи кусаем.
Да. Ні, вночі, ніч, ніч. Що ми робимо вночі?
Спим.
Спимо, так, вночі ми спимо, відпочиваємо. Так, добре. Анечка, давай ми трошечки відпочинемо. Покажи, будь ласка, свої ручки. Давай виконаємо вправу. Ти пам'ятаєш? Ану, давай ти будеш мені називати, казати, а я буду виконувати. Будинок, їжачок, замок. Пам'ятаєш?
Угу.
Давай, кажи. Будинок. Давай разом. Будинок,
Будинок.
їжачок, їжачок, замок. Кажи замок. Будинок, їжачок, замок. Давай разом кажемо і показуємо. Будинок, їжачок, замок. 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 Так, трошечки відпочили. І скоро наше заняття буде закінчуватись. І наостанок я пропоную подивитися картиночку і встановити відповідність. Як ти думаєш, що на цій картинці зайве? Є курочка, є яєчка і є олівці. Що тут зайве, як ти вважаєш?
Карандаши.
Так, правильно, олівці тут зайві, так. Адже курочка несе яєчка. Ми встановили відповідність між курочкою і яйцем. А олівці тут зайві, я їх ось так перекреслю. Ось вони зайві. Добре. А на цій картиночці, Анічка, як думаєш, що зайве є? Молочко, дзига і корова. Що тут зайве?
Гудзинок.
Дзига. Дзига, повтори, дзига.
Дзига.
Дзига, так, вона тут зайва, це іграшка. А коровка дає нам молочко. Так, перекреслюємо дзигу. І у нас ще така картиночка є. Ану, назви, що ти тут бачиш?
Мячик, дерево и яблоки.
Так, що тут зайве, Анічка?
Дерево.
Ти думаєш, дерево? А чому ти думаєш, що дерево?
Мячик.
М'ячик. А чому м'ячик зайвий? Бо м'ячик – це іграшка, так? А де ростуть яблучка?
Да. На дереве.
На дереві, тому м'ячик тут буде зайвим. Так, добре. Анічка. І наступна картиночка – це наш смайлик. І він дарує тобі посмішку і показує, що ти дуже добре сьогодні працювала. Показує клас, що ти молодець. Анічка, я дякую тобі за роботу на занятті. Бажаю гарного дня. До побачення.
До побачення.
До побачення.